Добрий день, шановні пані і панове. Радий вас вітати в цій залі. Сьогоднішня наша прес-конференція буде присвячена не просто підбиттю підсумків певного політичного періоду, як ми заздалегідь робимо, як ми традиційно робимо в цій аудиторії. Тема сьогоднішньої прес-конференції, вона пов'язана з тим процесом, який розпочався в суботу. одинадцятого вересня стартувала виборча кампанія по місцевих виборах. Сама дата, одинадцяте вересня, багатьма сприймається символічно. Хтось вже згадує одинадцяте вересня таку сумну дату для всього світу, хтось в зв'язку з цим проводить певні паралелі і каже, чи не стане одинадцяте вересня такою ж сумною датою для української демократії, для українських виборів. Ну, я поки, можливо, не робив таких апокаліптичних висновків, але думаю, що зараз дійсно є сенс обміркувати на старті виборчої кампанії, якими будуть ці вибори. По-перше, хто буде головними гравцями на цих виборах, хто буде вирішувати їх долю. По-друге, з якими проблемами можуть стикнутися і ці гравці, і громадськість, самі виборці на цих виборах. Ну і по-третє, якими будуть перспективи української демократії, зокрема місцевої демократії, після цих виборів. От три проблеми, по яких я хотів би сьогодні висловитись і поміркувати разом з вами. Почнемо з гравців, хто гратиме на цих виборах. Ви знаєте, що згідно з законом участь в виборах можуть брати лише політичні партії та їх кандидати. Немає інституту самовисування, крім виборів сільських і селищних голів, там можливо. А от на виборах в районні, міські, обласні ради, відповідно на виборах міських голів, лише партії можуть висувати кандидатів. Відповідно, ці вибори будуть змаганнями партій. Проте вже не тільки по партійних списках, а й в мажоритарних округах, в одномандатних територіальних округах. І оце змінює конфігурацію виборчої кампанії достатньо суттєво по, в порівнянні з виборами дві тисячі шостого року. Так чи інакше, основні гравці відомі. Думаю, що головним гравцем в різних сенсах, і в електоральному сенсі, і в адміністративному сенсі, буде правляча партія. Крім того, на виборах міських голів партія регіонів буде використовувати таку специфічну стратегію, як ставку на діючих мерів, на діючих міських голів, особливо на тих, які мають достатньо високу особисту популярність.
І це будуть робити не лише в регіонах, де панує партія регіонів, а також і в центральній Україні. По Західній Україні питання відкрите. От тут дійсно інтрига, якою буде стратегія і тактика партії регіонів саме в Західній Україні. А по центральній Україні робитимуть ставку на діючих мерів, особливо якщо вони популярні. Ну, от я навожу такий приклад достатньо показовий. Не буду називати місто і прізвище, але от в Київській області достатньо відомий на загальноукраїнському рівні мер, який палко підтримував на останніх президентських виборах Юлію Тимошенко, зараз буде балотуватися від партії регіонів. В чому сенс такої стратегії? Щоб за рахунок особистої популярності конкретного міського голови можливо підняти і рейтинг правлячої партії. Багато розмов про те, що буде активно використовуватись на цих виборах адмінресурс на користь правлячої партії. Ну, безумовно, було б дивним, якщо б правляча партія не користувалася адміністративним ресурсом. Інша річ, в яких масштабах і наскільки відповідності закону. Одна річ, коли адміністративний ресурс використовується для, ну, в інформаційному сенсі, постійні інформаційні приводи правлячої влади, правлячої команди, діючої влади, або, скажімо так, додаткові фінансові, організаційні ресурси, які має правляча партія. Ну, це зрозуміло і, як правило, це у нас всі роблять правлячі політичні сили. Інша річ, коли адміністративний ресурс починає застосовуватись для обмеження виборчих прав або для такого, я б сказав, штучного регулювання виборчого процесу. Продовжити розмову про гравців, звичайно, питання про перспективи головної опозиційної сили «Батьківщини» на цих виборах, яка і досі є одною з головних альтернатив партії регіонів в багатьох регіонах країни. На сьогодні можна констатувати, що «Батьківщина» підійшла к виборам в не зовсім оптимальному стані. Вона переживає достатньо серйозну організаційну кризу. Як це не парадоксально, партійний апарат «Батьківщини», який раніше був зразком в своїй діяльності для інших політичних сил, зараз працює з серйозними проблемами. Фактично, в серпні «Батьківщина» виборчої кампанії не вела. І це одна з відповідей, чому не зростає рейтинг партії регіон, партії «Батьківщина», незважаючи на зниження рейтингу партії регіонів і на накопичення соціальних проблем, що було б вигідно.